Наші вітання і благословіння вам, хай дійсно Божа істина, Боже світло засяє в вашому житті, щоб ви дійсно були вільними від демонів, бісів, проклять.
Найголовніше, щоб ви все ж таки мали житло у небесному місті, в небесному Єрусалимі. Тому що навіть уфологи і фантасти, ми вже не кажемо про космологів, переконані в тому, що існує небесне місто. І така от космічна релігія має елементом свого вчення те, що дійсно це космічне місто забере людей, перш ніж земля вибухне. Але ми, християни, діти Божі, знаємо, як туди потрапити насправді.
І нам варто попіклуватися, полікуватися духовно, щоби бути записаними в книзі життя і потрапити в небесне місто, тому що там є свої авторитети. На землі у нас може бути багато всяких різних авторитетів, які, по суті, сьогодні він десь високо, а завтра вже і не пам'ятають, хто і що. Але
Ну, простіше кажучи, сьогодні він зірка, а вже завтра він робить мертву петлю і просто зникає з будь-якого небосхилу.
на небесах авторитети вічні, апостоли, пророки, стовпи, які стоять в храмі Божому. І ці живі каміння Бог обирає зараз за земного життя. І
Давайте не будемо марнувати свій шанс пройти Божий відбір і дійсно бути мешканцями небесного міста.
люди, обрані Богом в останній час, це ті, які ходять в істині Слова Божого, які сповнені вірою, які горять вогнем Духа Святого, які перемагають цей світ.
І це ті люди, які дійсно вільні від бісів і демонів. Бо можна багато говорити про себе. Хтось каже, я віруючий, в мені немає бісів, а хтось каже, я віруючий, але в мені є біси. І трапляється частенько так, що життя цих двох людей від їхнього визнання ніяким чином не міняється, тому що і один, і інший може жити в гріхах. А дійсно той, хто піклується про свою свободу від гріха, бісів і демонів, може перемагати гріх, бо народжений від Бога не грішить. Він береже себе і лукавий не торкається його.
Так само, як ми приходимо до лікарів, і нам дуже важливо, щоб лікар був досвідчений і поставив нам правильний діагноз, назначив правильне лікування, так само важливо, щоб Людина розуміла духовний світ і могла виявити бісів і назначити правильне лікування. Не якесь шоу, а дійсно позбутися нечистих духів. Тому що книжники і фарисеї, вони теж претендували на духовність, на духовних вчителів, але Ісус їм ставив діагноз, що ви діти диявола. Людина свідомо обирає бути їй під владою диявола, нечистих духів чи Святим Духом з Господом. Тоді, коли життям керує Ісус Христос. І це свідомий вибір кожного. Тому Бог і створив церкву, щоб люди очищалися від гріхів, звільнялися від бісів, зростали духовно в досконалість, щоб вони дійсно ставали духовними, тому що Ісус приніс духа, духовне вчення, а фарисеї, книжники, садукеї, вони були сфокусовані на матеріальному, на земному і тлінному, тому вони не розуміли Ісуса Христа, тому вони Його і не прийняли, і тому вони Його і розіп'яли, свого Месію. В Євангелії від Іоанна ми бачимо, що Ісус говорить, що злодій приходить для того, щоб вкрасти, вбити і згубити. А я прийшов, щоб мали життя. І коли ми приймаємо Ісуса Христа, тоді ми можемо отримати всі обітниці і виконати план і призначення від Бога. І якщо дійсно в наших серцях зберігається Слово Боже, ми отримаємо благословіння і зможемо дійти до кінця, до зустрічі з Ісусом Христом на небесах і війти в небесне місто брамами. Нам потрібно розібратися з гріхами, щоб в нашому житті втілилися всі Божі обітниці. І тут дійсно недостатньо того,
щоби за нас молилися Божі люди. І дійсно, якщо ми приходимо до священника і кажемо, що треба за нас молитися, але насправді нам цього буде замало, бо треба розібратися з гріхами, то нам дійсно треба розібратися з гріхами. Ніхто не може замість нас позбутися наших гріхів і зробити вибір на користь праведного життя в Господі і Спасителі нашому Ісусі Христі.
Покаяння – це не тільки слова визнання своєї провини, а це ще діла виправляння для того, щоб повернутися в позицію, де чекає Господь, де дійсно є Божі дари і таланти, для того, щоб ми виконали Його волю тут, на землі, і прославили Його ім'я. Також апостол Павло нам нагадує, щоб у нас не було довільного гріха, тому що коли в нашому житті є довільний гріх, тоді вже немає жертви за цей гріх, тому що цей гріх ми робимо добровільно, свідомо, і кров Христа не омиває, тому що коли ми робимо добровільний гріх, ми вже знаходимося за тілом, ми не є частиною тіла Христового церкви, навіть якщо фізично ми можемо бути присутніми.
Тому пильнуймо, виправляємо свої вчинки, думки Коли Ісус був розіп'ятий на хресті за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання, то тепер ми не маємо постійно прибивати Його знову на хрест.
і слова.
Ми гріхи маємо прибити на хрест, а Христа поставити царем в своєму житті, в кожній сфері свого життя. Хай буде так в кожному житті, щоб Ісус царював в житті, тому що Він Творець, і Він краще знає.
Як для нас буде ліпше. Щоб розібратися в цих питаннях краще, заходьте за посиланнями в описі, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на який ви також знайдете в описі.
Щоби разом з докторами теології вивчати Слово Боже і отримувати об'явлення, яке звільняє від пут гріха.
Нехай Господь поблагословить вас.